Сьогодні посівна в розпалі вже по всій країні, а ось яких врожаїв нам чекати, про це ми зараз і поговоримо з ректором Аграрної академії Михайлом Брошковим. Наскільки мені відомо, ще декілька тижнів тому Одеський регіон почав першим, почав посівну кампанію. Що відбувається зараз взагалі в регіоні, можливо, по країні, що вам відомо? І головне питання, чи будемо ми з врожаєм, от що ви як фахівець скажете, які природні умови зараз на що наштовхують?
Добрий день. Дійсно, погодні умови поки що <clears throat> є оптимальними для посівної кампанії і для посівів, які відбулися восени. Зараз іде процес внесення добрив. А якщо ще там тиждень назад багато фермерів вагалися, чи вводити добриво, чи не вводити, бо добриво – це як палка про два кінця, чи якщо вводити нема опадів, то це можна спалити весь урожай і нічого не буде, іноді краще їх не вводити. То от опади, які були там буквально тиждень тому і прогнозуються на цьому тижні, вони надали можливість все ж таки ввести ці добрива, і це буде мати однозначний ефект. Що стосується хліба, звісно, ми будемо завжди з хлібом, але питання в тому, чи достатньо його буде для експорту, оскільки це продукція, яка або сектор економіки, який забезпечує в тому числі і валютне надходження, і сталість розвитку держави. Тому зараз, мабуть, про це питання буде, наскільки його буде багато, але ще є попереду багато часу, більше ніж там 3 місяці, біля 3 місяців, які остаточно дадуть на це відповідь. Але зараз погодні умови достатньо оптимальні для того, щоб ми отримали непоганий урожай.
Ну, дивіться, ми багато говоримо про зерно, про хліб, але, знаєте, дивлячись на полиці наших магазинів, здається, що золотим став не хліб, а, ну, він також, але цибуля, інші овочеві культури, вони, ну, за такими цінами. Я розумію, що саме на цей процес впливає війна, і що ми нестача херсонських земель, херсонських фермерів. А ось що ви кажете щодо цих культур?
Звісно, ви праві, що війна саме на це вплинула, оскільки ці культури потребують вирощування, потім зберігання і потребують великої кількості людського ресурсу. А зернові не потребують. Тобто ви отримали зерно, відправили його на елеватор, отримали кошти, це такий короткий шлях. А якщо про овочі, це ми знаємо, що це зовсім інший технологічний процес, і, повторюсь, це вже потребує зберігання, і фермери не пішли на такі ризикові кроки, тому що не було прогнозних якихось моментів щодо бойових дій, де вони будуть, на якому етапі. І фермери, звісно, не пішли. Хоча Біляївський регіон, там частина Дністровського регіону, Ізмаїльський район, вони є достатньо сприятливими для розвитку овочівництва. Зараз можу зазначити, що наш регіон є лідером в Україні щодо зрошувального землеробства, і вже утворено, наскільки я знаю, 13-14 таких утворень, да, суспільних між фермерами, яке дасть можливість розвивати саме зрошувальне землеробство, і це забезпечить сталість надходження води і сталість по вирощуванню овочів в нашій області. І я думаю, що це проблема цього року, а в подальшому будуть певні прогнозні цифри, які буде потрібно для нашої області. Дійсно, Херсон на це також вплинув, враховуючи війну.
Ну, знаєте, що стосується зрошення, бо про це дуже давно говорять і говорять про необхідність розвитку саме цих процесів, але це потребує дуже великих грошей. Дуже великі гроші, які зараз я не знаю, чи є вони в фермерах, бо багато з них жаляться саме на нестачу фінансів для посівної, для подальших дій. Ось що ви скажете, ви багато з ними спілкуєтесь? Чого не вистачає сучасним фермерам?
Ну, не вистачало завжди, завжди <laughs> потрібно було їм допомагати. І департамент агрополітики дійсно багато в цьому напрямку зробив, дійсно багато. Завдяки залученню різних фондів були можливості отримання безкоштовного добрива, і палива за зниженими цінами, і насіння безкоштовно отримати. Але банки, ну, як фінансові установи, не йдуть зараз на фінансування фермерів, особливо коли у них немає достатнього залогового майна і не мають великих потужностей. Тобто фінансують крупних фермерів, у яких є фінансова подушка, які можуть забезпечити повернення цього кредиту. Ну, також, можливо, треба зрозуміти банки, тому що вони є просто донаторами коштів. Можливо, якісь регуляторні механізми будуть прийняті, але вже посівна триває, і я думаю, що ще там місяця півтора, і вона вже залишилася там кукуруза, соняшник. Але традиційно наша область все ж таки є вотчиною пшениці, і йде зараз багато інформації про те, що треба зменшувати навантаження олійними, треба зменшувати, бо родючість ґрунтів з кожним роком знижується, і це про майбутнє. От якраз про родючість ґрунтів це про майбутнє, оскільки якщо ми зараз не зробимо певні кроки, не розробимо механізми по відновленню родючості або по збереженню принаймні цієї родючості, то за 20-30 років наступному поколінню залишиться пустеля, на якій можна буде вирощувати, ну хіба що там якісь такі...
А чому? Що відбувається зараз з ґрунтами?
Відбувається дуже інтенсивна експлуатація. Відбувається експлуатація агресивна з внесенням великої кількості добрив, не враховуючи потенціал того чи іншого ґрунту. Звичайно, ґрунт для того, ну як, знаєте, це як можна порівняти з людиною, яка стимулює розвиток м'язів. Да? Він
Угу. Анаболіками накачується, а потім.
вживає певні фармакологічні засоби, або він називає це там підкормка, да, яку він, по суті справи, білкову їжу для того, щоб отримати білок для своїх м'язів.
Угу. Угу.
Так само відбувається з ґрунтом. Але як тільки ви це припиняєте, ці м'язи починають там звисати, і, відповідно, так само відбувається з землею.
Угу.
Треба постійно стимулювати, але ґрунт відновлюється набагато довше, ніж відновлюються, скажімо так, якісь клітинні організми. І це ціла система флори, це ціла система мікрофлори, це ціла система.
Ну, тобто це ціла наука.
Ціла наука і концепт має бути розроблений, і на це треба звернути увагу.
Да.
На початку треба зробити моніторингові дослідження, взагалі мати загальну картину, що взагалі де відбувається.
Угу.
Потім на рівні держави, якщо фермер не використовує згідно технологій раціонально землю або агресивно позбувати їх цієї землі на законодавчому рівні да віддавати іншим.
Угу.
І ці механізми, вони потрібні, тому що у нас культури використання землі в певних випадках немає. Вона є достатньо агресивною, тому що саме ну, це фермерство, да, от такі приватні відносини між державою і власниками землі, це теж нове для нашої країни.
Угу.
І
Ну так, коли використовують, щоб заробити гроші, а далі будь-що буде. Але мені здається, знаєте, що до ґрунтів та землі, що наша країна після війни стикнеться з іншою проблемою, проблему замінування цих земель, і це буде дуже... Ось ви нещодавно були в Миколаївській області, що там, бо там багато гектарів землі заміновано, чи є перспектива їх повернути?
дякуючи Збройним силам України, звичайно, ворог не потрапив в Одеську область, і ми не маємо таких нищівних речей щодо ґрунтів. Якщо порівняти з Миколаївською областю, там біля 80 тисяч гектарів землі, які потребують розмінування. І це коштовна процедура. В державі є тільки 3 державні компанії і 9 уже приватних компаній, які займаються розмінуванням.
Угу. Угу.
Але обстеження плюс розмінування, ну сам процес розмінування, якщо в грошовому еквіваленті, це біля $10 квадратний метр.
Вау.
А фермер, власник землі, для нього це дуже дорого, тому що якщо обстежити можна з дронами, то розмінування, воно може не всі 80 тисяч потребує, можливо, якась частина, але все рівно це, ну, дорога процедура.
Нічого собі. Угу.
І Я думаю, що на це підуть певні роки, поки цей ґрунт буде, поки ця територія буде розмінована. Далі буде потрібно дослідити ці ґрунти, наскільки вони взагалі придатні для використання, бо є такі частини або осередки в Європі, де ще після Першої світової війни ці ґрунти не можна використовувати, не непридатні для використання. Тому ми отримали таку велику рану і на дуже тривалий період, але я думаю, що дасть Бог, ми переможемо і ми зможемо все відновити.
І все, да, все можливо, все ж таки нам вдасться все-таки владнати цю проблему. Але, знаєте, я не дуже часто спілкуюся з фермерами, але нещодавно саме таке спілкування відбулося, і вони говорять, що одна з найвеликіших проблем зараз, сьогодення, саме для них, це проблема фахівців, точніше, проблема бронювання цих фахівців. Бо в них, на щастя, в Одеській області є земля, є добрива, є посівний матеріал, але немає ким це робити. Тобто потрібні трактористи, потрібні та інше. А я розумію, що людей не вистачає і на фронті. А ось як тут бути, бо фахівці в сільському господарстві це, ну, майже на вагу золота.
Дійсно, одна із основних спеціальностей – це агрономія. Україна має всього на сьогоднішній день біля 12 тисяч студентів. Це по всіх закладах освіти, які випускають саме цих фахівців. Якщо порахувати на 47 приблизно мільйонів га землі сільськогосподарського призначення, тобто на одного студента приблизно в такому напрямку виходить біля там 5-6 тисяч. Це дуже низька кількість цих студентів.
Угу.
Звичайно, останній рік ми бачимо більшу зацікавленість цими спеціальностями, але все ж таки цього недостатньо. Це по-перше. По-друге, більше, ну, не всі будуть працевлаштовані за саме напрямком агрономія, я маю на увазі працювання в господарстві, бо там є різні напрямки, там і карантин рослин, тобто там і лабораторні працівники, бо вони і науковці в подальшому, тобто це така загальна цифра.
Угу. Угу. Так.
Це перше, але проблема не нова. І фермери, ну, ви знаєте, тут у нас такий парадокс. Земля приватна, а держава має їм готувати фахівців.
Угу.
Тобто, поки вони не зроблять крок назустріч університетам, і це треба зробити сьогодні, бо завтра це вже буде пізно.
Як саме?
Вони мають, ви знаєте, просто прийти спитати, що нам потрібно вам, як нам вам допомогти.
Угу.
Давайте разом зробимо освітню програму більш ідеальну, яка потрібна для Одеської саме області, бо вони у нас там загальні, скажімо так, да, є дисципліни на вибір, але все ж таки от фермери там Ізмаїльського району, Болградського району, культури різні.
Угу. Угу.
Треба, можливо, комусь треба більше овочників підготувати, і ми беремо зразу Групу формуємо під них, а можливо, комусь потрібно більше там по цим напрямкам працювати.
Угу.
Далі, на чому ми будемо їх вчити? Держава нам уже от останні 4-5 років, принаймні по моєму університету, тільки зарплатня і ці стипендія.
Угу.
Ну, створити одну лабораторію, ну, біля 2-3 мільйонів.
Тобто наукова база потрібна, практична.
Звичайно, якщо дитина буде вчитися в умовах, де, вибачте, тільки пробірка, там ще щось, і вони кажуть, а чому ви їх учите?
Угу. Не бачить землі.
А чому я їх маю навчити? І на чому? То якщо ви хочете, щоб ви передали своє господарство по наступному поколінню, якщо ви хочете отримати нормального фахівця, який би, ну, можливо, не сразу після університету, хоча б через там півроку вже був готовий повноцінний фахівець, то тільки разом. Ну, я як ректор нічого не зможу зробити. Да, ми робимо лабораторії, да, ну, ми завжди не встигаємо от такі, знаєте, в крок з часом, тому що, звісно, все швидко міняється, все, да, все швидко змінюється, і їм потрібно просто зробити крок.
Ну, то пандемія, то війна, я розумію, що дуже швидко змінюється так все. Угу.
Да, от я декілька разів вже на різних зібраннях казав, давайте так, от 5 гривень з гектару, да, це ж невелика сума. Для 5 гривень з гектару у нас 1 200 000 в Одеській області.
Угу.
Ну, помножте на 5, це 6 мільйонів, це вже 3 лабораторії.
Угу.
Якщо на кожен рік і все, ну і ми пішли працювати. Через 5 років вже буде науковець. Через 10 років вже буде там 15 професор, який буде займатися. І таким чином ми з перспективи на 20 років ми залишимо після себе покоління науковців, які будуть дбати про майбутнє держави. А ми не залишимо нічого. У нас тотальний провал. Зараз у нас буде загублене покоління, яке, на жаль, загинуло на війні. Далі, як повернути людей, які пішли на фронт і є працівниками сільського господарства?
Поїхали.
Як їх повернути і повернути саме в господарство?
Угу.
Там потрібно певний реабілітаційний період, і це теж велико. Щодо бронювання, дійсно, дякуючи Комітету Верховної Ради, вдалося хоча б 50% домогтися, що 50% можуть бути заброньовані. Це теж здобутки, але ми розуміємо в той же час, що треба боронити державу і потрібні люди і на цьому фронті, і на тому фронті. Тому фермери, вони мають перші забезпечити, не забезпечити, а зробити крок для майбутнього, інакше далі буде гірше.
Складно.
Навіть якщо не буде війни, не буде кому працювати.